Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Ну що, є така новина, всі студенти, які склали присягу, вони стають автоматично резервістами. Отака новина сьогодні сколихнула мережу інтернет. Хто про це повідомив, що це за резервісти тепер у нас будуть після присяги, і чи дійсно воно так є, і яким законом передбачено взагалі, хто такий резервіст і як вони проходять службу в цьому резерві. Зараз про все це у відео розповім, тому залишайтесь, послухайте. А якщо будете вважати це відео корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими і підпишіться на канал. Також нагадую, що в мене є Telegram-канал, в описі під цим відео залишаю на нього посилання. Там багато цікавої, корисної для вас інформації по пошуку. Подивіться і знайдете для себе, я впевнений, щось цікаве і корисне. І так, ближче до теми. Е, повідомив нас про це голова Ради резервістів сухопутних військ З С У Іван Тимочко. Він зазначив наступне, що усі студенти, які успішно пройдуть базову загальну військову підготовку Б З В П та складуть військову присягу, автоматично набудуть статусу резервістів. Це у нас на сьогоднішній день, от читаю новину з Times зет те. Посилання, звісно, на джерело залишаю в описі під відео. Ці зміни є частиною нової системи військового обліку та мобілізації, що передбачає підготовку кваліфікованого людського резерву. Згідно з роз'ясненнями Івана Тимочка, статус резервіста студенти отримують після складання військової присяги незалежно від їхнього віку. Ну і, звісно, там виникли питання, як це може студент одразу стати резервістом, він ж ніде службу то не проходив, і ця от базова служба, вона ж не може прирівнюватись до тієї служби, яку проходять дійсно військові. Ну, давайте читати далі і потім будемо розбирати, що ж написано в законі в нас про військовий обов'язок і військову службу, бо саме там передбачено, хто такий резервіст, і взагалі про резерв цей зазначено. Тобто студенти, які пройшли Б З В П та склали військову присягу, стають резервістами, а вже після досягнення двадцяти п'яти років ці особи підлягають призову під час мобілізації. Однак їхнє залучення до війська можливе лише за умови, що їхній соціальний статус, стан здоров'я та інші критерії відповідають вимогам відбору. Якщо ж резервістів не призвуть одразу після двадцяти п'яти років, вони залишатимуться в людському резерві доти, доки не виникне відповідна потреба або не буде оголошена мобілізація. Водночас Іван Тимочко наголосив, що проходження Б З В П не надає студентам автоматичного пріоритету при призові. Студент, який пройшов Б З В П і досяг двадцяти п'яти років, може бути викликаний до війська, як і решта військовозобов'язаних, але держава не надаватиме пріоритет лише за фактом проходження базової підготовки. Більше того, рішення про мобілізацію та залучення конкретних осіб ухвалюватиметься на основі потреби армії у фахівцях та спеціальностях, а також критеріїв відбору, визначених військовим командуванням. І от важливо зазначають, що Б З В П не є тотожньою загальній військовій підготовці, яку проходять мобілізовані військовослужбовці у навчальних центрах або під час отримання військової спеціальності. Ну тепер давайте розбиратись, що ж це тепер таке. Студент в нас був студентом, а став резервістом автоматично.
Хто такий резервіст? Відкриваємо закон про військовий обов'язок і військову службу і дивимось, де це написано в нас. Є в нас тут стаття номер один, військовий обов'язок, і от визначення там щодо військового обов'язку громадяни України поділяються на такі категорії, це в нас пункт дев'ятий. Резервісти – особи, які проходять службу, тобто одразу звертайте увагу, проходять службу. Особи, які проходять службу у військовому резерві Збройних сил України, інших військових формувань і призначені для їх комплектування у мирний час та в особливий період. Супер, тобто ми розуміємо, що студент, який склав присягу після цієї Б З В П, він ніде не проходить службу. Щоб він проходив службу, він повинен що правильно укласти контракт для того, щоб він проходив службу в цьому резерві. Дивимось далі. Ну, тут багато по закону посилань на резервістів, окремі норми для них, звісно, застосовуються. Вони є, мають окремий статус, не такий, як у військовозобов'язаних, в них обов'язків побільше, звісно, і там зобов'язані вони прибувати до командира військової частини там, де вони проходять службу, звісно ж таки, це дуже важливо. І от дивимось, де взагалі про цей резерв написано. Гортаємо, гортаємо цей величезний в нас закон, який змінювався неодноразово. І от в дві тисячі чотирнадцятому році ще он змінився, оця глава п'ята в нас проходження служби у військовому резерві, а потім ще доповнювалась там в двадцять другому році, звісно. От, проходження служби у військовому резерві. Стаття двадцять шість прим один. Громадяни України, крім тих, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, в добровільному порядку можуть бути прийняті на службу у військовому резерві Збройних сил України та інших військових формувань. Для цього вони мають пройти професійно-психологічний відбір, за станом здоров'я бути придатними до служби у військовому резерві та відповідати встановленим вимогам проходження служби у військовому резерві. Ну і тут далі зазначається, що для потреб комплектування Збройних сил України, інших військових формувань можуть бути прийняті на військову службу у військовому резерві Збройних сил та інших військових формувань громадяни, які не досягли граничного віку перебування на військовій службі і визнані В Л К непридатними до військової служби за станом здоров'я за наслідками захворювань, поранень, одержаних під час виконання обов'язків і військової служби, у тому числі під час участі в АТО, а також в відсічі, в наданні відсічі національної безпеки або оборони, у стримуванні збройної агресії Р Ф у Донецькій, Луганській областях, що призвело до встановлення їм інвалідності. Тобто, ну, є такі можливості перебувати в резерві. Перелік посад, що можуть бути заміщені такими особами, визначається Міністерством оборони. І отут от зазначається, що резервісти, які проходять службу у військовому резерві, у разі закінчення строку контракту можуть укласти новий контракт про проходження служби. Особливості проходження служби у військовому резерві, в тому числі виконання резервістами обов'язків служби, зазначено. Резервісти не належать до зайнятого населення, мають право відповідно до законодавства про зайнятість населення бути визнаними безробітними.
І багато-багато чого іншого. Хто хоче, почитайте, звісно, більш детально та змістовно. Це в нас закон про військовий обов'язок і військову службу, як я і сказав, посилання на нього також залишу в описі під цим відео. Фінансово-матеріальне забезпечення тут є по резервістам. Ну, тобто, дуже багато, до речі, їм повинна виплачуватись там якась заробітна плата навіть на, на, на якомусь рівні. Ну, от, давайте подивимось. Це в нас вже стаття двадцять дев'ята, проходження зборів військовозобов'язаними та резервістами. І от є тут навіть такий пункт резервістам, пункт дванадцятий, до речі. На весь час виконання ними обов'язків служби у військовому резерві здійснюються грошові виплати із розрахунку до двох прожиткових мінімумів, встановлених для працездатних осіб на перше січня календарного року за рахунок коштів, передбачених у Державному бюджеті України на утримання Міністерства оборони України та інших центральних органів виконавчої влади, які відповідно до закону здійснюють керівництво військовими формуваннями. Дуже цікаво, от дуже цікаво, тобто в нас Іван Тимочко заявив, він сказав, що вони всі стають автоматично резервістами, але дивимось закон, поки що змін в нього не вносилось, тобто резервісти це які укладали контракт і їм навіть виплачуються якісь виплати там на відповідному рівні. Тобто, або це така попередня заява щодо ну, найближчих якихось змін в мобілізаційному законодавстві, ну, безпосередньо в законі про військовий обов'язок і військову службу стосовно резервістів, або, ну, поки що щось та, така заява мені не зрозуміла. Якщо хтось більше розібрався, звісно, з цієї теми, або, може, чув щось більше, якісь деталі, звісно, напишіть в коментарях, буде цікаво почути. Але поки що я з цієї заяви не розумію, як в нас студент може автоматично ставати резервістом, якщо до резервістів там є окремі норми законодавства, якими врегульовано проходження саме служби у резерві. Це, тобто людина, вона не може бути, от як військовозобов'язаний, да, там сидить вдома і просто він є військовозобов'язаним автоматично в силу його віку, якщо він не виключений з військового обліку, там з двадцяти п'яти до шістдесяти років на сьогоднішній день. То резервіст – це інша категорія, це служба. Тобто там є в них безпосередні керівники військових частин, там вони підтримують зв'язок, там навіть от виплачуються якісь виплати. Ну, тобто, зрозуміло, да, це окрема категорія. А тут у нас Тимочко заявляє, що вони стануть автоматично резервістами. Ну, добре, менше з тим, по цій новині все. Те, що от розібрався відповідно до закону, я ж кажу, якщо є інша інформація, там може доповнення якесь до цієї заяви вже з'явиться на момент виходу цього відео. Звісно, напишіть і дайте посилання під відео, під цим буду окремо вдячним. По цій темі все. Переходьте за посиланнями на наступні відео. Тут вони з'являються, також, впевнений, будуть для вас цікаві і корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.